Аптечка має бути у кожного. Вона має бути швидкою та функціональною. З початком бойових дій ми шукали аптечки для себе, своїх рідних, друзів та знайомих. На жаль, не було таких аптечок, що забезпечували швидкий доступ до вмісту. Тому ми вирішили розробити власний підсумок. Місяці консультацій з тактичними медиками, і ось у нас з'явився власний підсумок з вбудованою шиною-лонгетою. Він дає можливість надавати допомогу навіть при переломах. Під час надання допомоги в першу чергу потрібно одягнути рукавички. Тому ми створили зовнішню кишеню для рукавичок. Підсумок можна легко відкрити однією рукою, навіть коли інша травмована. Швидкість найголовніше. А ще підсумок можна використовувати як шину лонгету для фіксації переломів. Це лише основні переваги нашого підсумку. Головне, наш підсумок забезпечує надійний захист вмісту та дозволяє миттєво діставати все, що необхідно. Ми вже відшили декілька тисяч підсумків. Біля трьох тисяч абсолютно безкоштовно передали нашим захисникам. Зазначу, ми відшиваємо підсумки у різних модифікаціях. Сьогодні всі мають мати надійну, функціональну та швидку аптечку. Я раджу кожному мати таку аптечку та, окрім універсальних засобів, додати ті препарати, що показані власне вам. У нас амбіційні плани. Ми збираємося забезпечувати такими аптечками не лише нашу країну, а й інші країни на різних континентах світу.